Друзі, привіт! Наразі маю ще таку хризантему, це мультифлора Хомерун рожева, але вона в мене не розсаджена була, тому в неї кущик такий не дуже схожий на мультифлорний, але це мультифлора. Надо її пересадити весною на сонечко, і вона буде набирати форму кулі. Ну, у мене також тут небагато сонечка, тому і мультифлори, які вже на мультифлорній грядці квітнуть, тут тільки починають відкриватись бутони. Ось, тут гелі маю, теж затінок і неправильно сформовані кущики. Тому і треба мультифлору висаджувати тільки на сонячному місці, щоб зі всіх сторін було сонечко. Тоді вона формує гарні кульки. А якщо вона росте так, як у мене ось тут на цій ділянці в затінку, то кульки не виходять, хоча це кущі ось мультифлори. Хомерун рожева і червона. Також багато корейських хризантем в мене тут.